Слава Ісусу Христу! Бог над усім, тому що в пророках у всіх Він говорить, що ви стіну тільки зміцнюєте, а на мене не дивитеся. Адже я наводжу лиха, я їх прибираю. І нам справді треба дивитися на Бога. І ми дивимося на Нього. І ось останній обстріл, реально дуже круте свідчення. Молода пара євангелистів з Одеської церкви з Міжнародної місії Слово Боже потрапляє прямо на вулиці під цей обстріл. І ракета за п'ятнадцять метрів від них впала. І е, там вирва лише десять метрів. І вони кажуть, що час ніби сповільнився. Ми бачили момент падіння ракети. Е, ми мали б, е, ми не мали б залишитися живими. Їх би мало розірвати. Але вони потрапили до іншого виміру. Бог їх закрив собою. І це реально відбувається на сьогоднішній день. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Saltanenko в Телеграмі для того, щоби знати і пізнавати істину. Нехай Господь вас береже на тому місці, де ви зараз є. Амінь.